Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Це відео є другою частиною до відео про статичні та динамічні дієслова. Тут ми розглянемо деталі, а саме те, як деякі дієслова можуть одночасно використовуватися і в динамічному стані, і в статичному, і в чому різниця. Отже, в попередньому відео, якщо коротко, то ми зрозуміли, що дієслово, якщо воно статичне, тобто воно не виражає якоїсь активної фізичної дії, яка може тривати певний час, то такі дієслова ми називаємо статичними, і вони використовуються тільки у simple, у часах simple або ще perfect. Активні або динамічні дієслова можуть використовуватися у всіх часах. Такі дієслова зазвичай позначають якусь дію, вона активна, ми можемо її візуалізувати, ми можемо її побачити, і, скоріш за все, вона може тривати певний проміжок часу. І розглянемо дієслова, котрі є одночасно і динамічними, і статичними в залежності від перекладу. Поїхали! І перше слово – це think – думати. На перший погляд, це слово є абсолютно статичним, тому що ми не можемо його побачити. І воно просто як така ментальна дія. Проте в англійській не все так просто. А якщо ми хочемо використати слово think у значенні «думаю», про щось думаю прямо зараз. Наприклад, мене запитали, про що ти думаєш? І я хочу сказати, що зараз я думаю про котиків. У такому випадку я можу використовувати think як активне динамічне дієслово. I'm thinking about cats.
It's pretty lame.
I think it's cool.
Але якщо я хочу використати think, щоб позначити взагалі свою думку, наприклад, я думаю, що рожевий колір – це класний колір. I think the pink is cool. Тут я виражаю не те, про що я думаю прямо зараз. Тут я виражаю свою думку. I'm expressing my opinion. У цьому випадку think ми вживаємо як статичне дієслово, тільки у часі simple.
Now, if you're thinking of buying an apartment, it's always good to check the place out at night.
Welcome.
Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови або покращенні своїх навичок, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Або таке дієслово, як have. Якщо ми використовуємо його для того, щоб позначити, що ми чимось володіємо, то ми використовуємо його як звичайне статичне дієслово. Тобто I have a book, I have a pink sweater. I have a YouTube channel. Але, наприклад, якщо ми говоримо про їжу, наприклад, я їм обід, то ми скажемо I'm having lunch. Тобто у цьому випадку ми не говоримо, що нам належить цей обід, у мене є обід. Тут ми говоримо про те, що саме зараз ми їмо цей обід. Тому I am having lunch. Тут have більше показує якусь активну дію, котра триває, наприклад, 15 хвилин. Дієслово taste. Якщо ми використовуємо його у значенні смакувати щось, тобто ми щось смакуємо, щось пробуємо, тоді це активне динамічне дієслово, тобто ми виконуємо певну дію, ми куштуємо той тортик, наприклад. I'm tasting that cake. Проте, якщо я хочу сказати речення, що той тортик смакує чудово, я використаю слово taste тільки як неактивне, статичне дієслово. That cake tastes well. Тому що тортик не робить якоїсь активної динамічної дії, щоб бути смачненьким. Він просто є смачним. Це більше про його стан, а не про дії цього тортика. Друзі, взагалі таких прикладів, звісно, більше, але ці приклади дають вам розуміння, як працює сам механізм. Якщо у вас є бажання, ви можете пошукати додаткові дієслова, приклади таких дієслів у інтернеті, але принцип, я думаю, ви вже зрозуміли. Друзі, якщо ви хочете більше інформації, більше подібних дієслів, я пропоную вам просто пошукати в інтернеті. Є подібні дієслова, але найголовніше, що зараз ви розумієте суть і принципи цієї зміни, що одне дієслово може мати трошки різний переклад, і від того змінюється сенс, і тому дієслово може мати статичний характер або динамічний. На цьому все, друзі. Як завжди, дякую за увагу. Я вірю, що цей канал розширює ваші горизонти англійської мови. Як завжди, підписуйтесь на мене, ставте ваші вподобайки, коментарі і до зустрічі у нових відео.